Якщо говорити про бажання, щоб все це мутувало взагалі в щось некрасиве, в принципі, дуже класно доклалася до процесу Мар'яна Безугла. Вона завжди вміє. Вона пішла на протести, ходила там з табличкою, через яку навіть не малювала, вона просто з айпадом ходила, вона не з такої сім'ї, вона з багатої. Ну і потім вона цей айпад, раз їй вже його подарили, чи що, де вона його взяла, їй дала айпад і сказали: "От работай". І вона сходила і на протести з айпадом, і на засідання Верховної Ради теж. Для того, щоб все це мутувало в максимальний абсурд.
Ну що, доголосувались? Доголосувались? І от ще одна Безугла безумна, яка разом з вами за це голосувала. Що ж ви наробили? Що ж ви наробили? Ви тепер хоча б розумієте, яку ганьбу ви зробили?
Саме по моїй заяві була внесена справа по Міндічу і Ростиславу Шурмі. І попри ДБР, СБУ, всю силу Офісу, всю силу Офісу, я не боюсь це сказати, як не боялися і не бояться люди, які вийшли на площі міст. Вони ж думали, що, сидячи в Офісі Президента, можна керувати людьми і вами, як картонками. Як картонками.
Опитування "Градус" чітко показало: 69% суспільства підтримує протести і розуміють, за що це відбувається. І це дуже добре, що зараз папети влади бігають і заважають виступати, що, до речі, є порушенням Регламенту, бо насправді люди мають право почути правду.
Я прошу, займіть своє місце, колеги, не заважайте.
Я прошу.
Ми побачили, як Мар'яна брала участь у усіх промовах, які треба було розбавити для того, щоб раптом хтось із фігурантів буде викладати це окремо, щоб його виборці побачили, як Мар'яна працює. Зрештою,
Народна депутатка Мар'яна Безугла заважала нам виступу, перекриваючи в тому числі мікрофон. Я подаю заяву щодо вилучення пані Мар'яни з засідання.
ну, але не все так просто, ви ж розумієте, не все так просто, щоб вилучити засідання, з якого засідання, з цього засідання, чи взагалі, і взагалі, ну, не вилучають, не вилучають. Мар'яна там розповідає, що у неї вже і Аспергера, і все, що завгодно. Уже з'являються, я побачила там інтерв'ю якесь, як думає Мар'яна Безугла, і взагалі це інтерв'ю з спеціалістом, який говорить про синдром Аспергера, ну, він якось інакше вже називається. І от у нас ще й про це йде розмова. Але, ну, давайте подивимося на цю пантоміму, тому що тут про Бужанського, а я не можу оминути цей момент, де Бужанський, якби у нього був олівець чи ручка, то він би, може, її зламав, а так не вийшло.
Ви бачите Що у нас немає колеги поруч, Славка Рущишина. Це не є по регламенту, але Мар'яна Безугла дозволила собі публічно написати щодо нього те, що, мені здається, просто здорова будь-яка людина, знаючи про мораль і етику, ніколи б не дозволила. Тому я прошу разом з вами, користуючись порушенням регламенту, вилучити її з засідання.
Право на репліку Мар'яна Безугла, да.
Життя народного депутата дорівнює життю солдата. Коли я вам нагадую це кожного разу, ви готові подавати постанови на моє виключення, але вас не цікавить, що з Бужанським або з Бойком.
Не цікавить вас, що з Бужанським або з Бойком, говорить Мар'яна Безугла. Що то не те з Бужанським? І що ж з Бужанським? Бужанський обідився.
Репліка Бужанського, тому що було згадано Мар'яну Безуглу.
Слухайте, реально, вам не здається, що це не засідання Верховної Ради, а, ну я не знаю, серіал про Беверлі Хіллз 90210, в якому всі на всіх обідалися. Ну, десь так.
Репліка Бужанського, тому що було згадано Мар'яну Безуглу.
Коли виступають народні депутати від опозиції, незалежно від прізвищ, ми маємо їх уважно слухати і маємо намагатися врахувати їх думку і прийти з ними до компромісу. Ми маємо демонструвати повагу, ми маємо демонструвати гідність, ми маємо демонструвати відповідальність, особливо під час війни. Я повністю підтримую пропозицію колеги Ярослава Железняка стосовно виключення певної особи з залу засідань. Це ганебно, це знущання, це неповага до інституцій, до країни. Я буду голосувати "за" і вибачаюсь перед кожним, кого я дорікав, захищаючи її. Дякую.
А міг і зламати, а міг і в око стрільнути цією, виламати так і в око, бо це знущання над державою, над інституцією, говорить нам Макс Бужанський, відомий українофоб, який постійно це транслює. А тут він аж згадав українську мову і заговорив про знущання. Але Макс насправді, ох, а взагалі, ну, що вам сказати? Що вам сказати? Перебивка.
Скажіть, будь ласка, в 91-му році що боролися за те, щоб Україна віддала свій суверенітет, незалежність і залишилась країною, якою керують таким, знаєте, ошийником під струмом? Та ні.
Перевзутися в повітрі і ще й гарно натягнути на себе ковдру, то треба повчитися. Це майстерність, яку не проп'єш.
Може, все ж таки досить перетворювати парламент на смітник?
І людей тримати за дурнів.
Ми давно вже не суб'єктні, а просто об'єктні кнопки, яким сюди все спускають, а ми це гарненько нажимаємо. Хіба не так?
Я думаю, що сьогодні ми всі з вами разом розуміємо, що в країні має працювати всі демократичні процедури інституції, і, в принципі, сьогодні ми це і маємо.
Можливо, вже досить кожну дірку затикати Верховною Радою?
Це пляма, яку вже ти не прикриєш ніяким блейзером кольору хакі. Це вже нікуди від тебе не піде. Це the end. Запам'ятай це.
Я ж вам кажу, одне засідання Верховної Ради, і це я намонтувала вам, а воно насправді, його можна повністю, його можна було дивитися, знаєте, от запустити трансляцію і коментувати цей, ну, якби було більше вільного часу, то можна було б зробити, бо це була б трансляція на 5 годин. Там кожну репліку можна коментувати і так, і сяк, і наперекосяк. Але головне питання поставив Разумков, звичайно. Дмитрій старається дуже сильно охопити лохторат і виходить до них з текстами рівня Олега Ляшка. Ну, точніше, ні, до Олега Ляшка їм всім срать і срать, ніхто землю поки що не їв. От почнуть, то можливо. А питання звучало так.
Колеги, в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, вам не набридло в цій залі жерти фекалії і паралельно годувати людей ними?
Діма, а тобі не набридло оце от перестаньте перетворювати парламент на смітник? Вам не набридло жерти фекалії? Що це? Що це? Алло? Ти в парламенті чи в сортирі? Я не можу понять. Так, Путін сказав, що будуть мочити в сортирах. Чи будуть мочити в сортирах, якщо будеш погано працювати, чи що? Не можу понять. Що це за фекальний монстр? Фекальний монстр Дмитрій Разумков. Ну, я не знаю. Він у мене тепер фекальний народний депутат після цього. В принципі, запам'ятовуйте цю клікуху, тому що Дмитрій оце піде балотуватися, то йому треба якусь клікуху, то хай буде фекальний. Ну, питання поставив, ну тепер живи з цим.
Колеги, в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, вам не набридло в цій залі жерти фекалії і паралельно годувати людей ними?